Друзі, всім добрий раночок. Хотілося б сказати, але в мене тут птиця-суїцидник. На жаль, не видно. А, он трохи видно, бачите? Там птиця, вона повісилась. Там якась петелька з проволоки, вона там голову струмила і повісилась. Але жива, зараз ми її спасемо. Все, птичка жива. <laughs> Все, птичка жива, все нормально. Походу, якийсь желторотик, тому що навіть не улітала. Її туди обратно поставили. Ну, воробей чи що там. Друзі, всім добрий раночок. Бажаю вам гарного настрою дня. Запам'ятайте цю отмостку ось такою. Сьогодні будуть її міняти, вже приїхали робочі, зараз вигружають цемент. Ось, по бокам вона ще більш-менш нормальна. Це, до речі, мазала я. <laughs> Оці штуки на суху. І що ви думаєте, вона не відвалилася? Скільки там було коментарів, ви собі не уявляєте. Коментарів штук триста, і кожен писав відвалиться, відвалиться, не відвалилося, прикиньте, повезло. От, і будуть сьогодні міняти отмосточку. Ось така вона страшненька, коротенька, маленька і вже зруйнована. Ось. Так це виглядає. Так от. Ой, нарешті. Ось така от класна бетономішалка, здорова-приздорова. І куча цементу. Цемент вийшов на двісті, на дві тисячі двісті дванадцять гривень. Багато двоєк. Ось. Процес пішов. Ось так от познімали отмосточку. Будемо робити такий простий варіант, зверху просто позаливають і все. Ось так вона знялася, як пліточка, дивіться, вон там знімають. Хоп-хоп, і відійшла <laughs> вручну. От. Дивіться, тут жила мишка. Ну, я її навіть бачила. Така мишка-наружка бігала тут, горішки щолкала. У мене таке враження, що ця лощина лише для неї росте. От. Ось так воно все. Вон якась пора поповзе. Шишка. От. І як буде зроблена отмостка, можна вже буде тут висаджувати тюльпани. Кому що, мені тюльпани?
Так, дивіться. Тут же вон почалися розкопки.
Нет, ты сейчас лопатку.
Ось такі. А що ззаді, я ще не бачила.
Есть, да, штыковая лопатка?
І ось так позаду. Отмосточка буде йти. Друзі, поки там робиться отмостка, я прийняла невірне рішення, неправильне. А ось тут мої томатики, які я вам показувала, посадила вчора. І зараз я займаюся тим, що підгрибаю оце от, поняли, те, що розсипалося отак от поближче, бо тут буде йти друга грядочка. Тут в мене волгоградські, а з цього боку буде санька. Я взагалі думала, що в мене кожна грядочка буде під окремий сорт помідорів. Там, наприклад, тут дві грядочки, да, ну, дві, два рівчика для волгоградських, там два рівчика для саньки. Але виявилося, що от, вистачило, поняли, в один, в один посадити волгоградський, отож поряд з волгоградським буде санька. Чому неправильне рішення? Тому що зараз я не знаю, скільки часу, ну, може одинадцять-дванадцять, той саме сонцепьок зараз не почнеться. А я збираюся підготовлювати все для посадки томатів, як підготую, буду їх саджати. Чому так? Я вчора почала пізно, десь в сьомій вечора, і закончила вже в, ну, от вісім дев'ять, ну, напевно, дев'ять було. Я посадила лише один рівчик, ось він. Тобто, а в мені таких треба ще, напевно, штук десять приблизно. Тобто я коли це закончу саджати, якщо я буду по вечорам це робити, навіть по два-три рівчика? В іюні. От, тому м, прийдеться в сонцепьок, не можна так робити, не можна так саджати, але в мене просто немає іншого вибору. Я не справляюсь, я повільна, ось, тому зараз буду займатися цим, а потім вже вам покажу результат. Друзі, я вирішила хоча б до другої години почекати з розсадою, бо, ну, обідно буде. Зараз висаджу, вона буде оце хворіти, лежати, така нещасна. А так, в два часа десь, в два, в три почну, поки вкопаюсь, поки це все зроблю. Вже і звечоріє, поки я її саджати буду. От, тому, чим я зараз займаюся, оце трошечки обсапала малинку, декілька кущиків, буду їх мульчувати. Ось притащила, прямо тут на місці буду різати мульчу. Погано, що на сонечку, от, буквально поряд тінь, буквально поряд. От, але, ну, малина та тут. Зараз вам покажу, на якому тут все етапі зараз. Ось тут вже опалубка зроблена. Буде поверх цієї отмостки заливатися. Йдемо сюди. От. Отмостка буде на метр від, а, від хати. От.
Так воно виглядає. А я все ж таки пересіла в тіньочок. А, притащила сюди бадилля оце, поставила штатив, дивлюся улюблених блогерів і нарізаю отак от. Таке в мене время проводження з пользою, з користю. Ось скільки мульчі в мене вийшло. Зараз буду мульчувати. Ой, не буду горювати, буду мульчувати. Малинка в мене рости не хоче. От і в тому році вона досягла отакого зрісту. І давно вона вже так стоїть в мене в цьому році, а в тому вона далі і не росла. Не знаю, може її треба чаще поливати. Я, в принципі, стараюся, але не так, щоб сильно часто. Бо я задовбаюся, але, видимо, надо усилить свої вот эти все заботы о ней. Ух. Тому я її мульчую, щоб в неї було побільше вологи. Так. Взагалі-то слой мульчі не повинен превишати десяти сантиметрів. Тут воно десь так і є десять сантиметрів, плюс воно з часом примнеться, уляжеться і буде добре. Так. Зараз під, е, пойдемо з вами подивимося, що мені там з отмосткою зробили. Так. Ось так от воно виглядає. О, треба буде ще прийти пролити, щоб там прям добре вологи було. І нехай стоїть хоча б декілька кусточків замульчовано. Взагалі-то планую так все тут замульчувати. Але, ну, ви бачите, томати сади, то сади, то сій, то висівай, це вже повинна була я закінчити до цього моменту. От, але в мене ще багато роботи, і коли я з нею розберуся, то буду займатися тим, що обрізати ту кучу і мульчувати ось так от. І буде вона і вологу зберігати, ця мульча, і запобігати бур'янцю. Отак от. Ну, це згодом пішли дивитися, що там по отмостці. А тут вже процес пішов. Вон же яка отмосточка вимальовується. Ось так от воно. Ось так. Тепер в мене тут ступенька буде. Ох, люди, чекайте, скоро я зламаю ногу. Знаючи мене. Так. Спеціальний уровень для цих цілей. Все, терпець обірвався. Йду, хочу висадити. Це в мене ось такі от здорові повинні бути гарбуз. Ось такий от здоровий. Ось потім хоккайдо хочу висадити. От. І, ну, він у мене один нещасненький. Я, здається, ж три чи дві штуки саджала, вижив один. От. Оці хочу гарбузи бананові. От, висадити їх. А це в мене тиква. У мене ще тиква не висаджена є. Ого. Так. Ну, з тиквою я подумаю, а от гарбузи зараз повисаджую. Так, це сюди, щоб не потерялось. Ці на цей бочок, воно то жарко, но тут же буде, грубо кажучи, метод перевалки. Я просто візьму, він навіть не помітить, що його пересадили. Просто окажеться вдруг різко, без парника. О, так що все буде добре, я думаю. Я на середині свого городу-поля. Ось, принесла все, що мені необхідно, водичка, солома і оці от штуки саджанці. О, вітер, як назло. Хотіла вже саджати, хочу показати вам, яка в нього коренева ну, оця от система. Ну, наче непогана, да? Отак от, в звичайній землі він у мене рос. От, отак от я буду робити. Далі, це я сама придумала. Я не знаю, так роблять чи ні. Я чула, що вони не начебто люблять компост, все таке інше. Ну, компост в мене вже зайнятий. Але я думаю, ось так от трошечки. Ну, зовсім геть трошечки. Соломи йому сюди. Це вже не трошечки. Ось так от. Зараз полью водичкою. Я не знаю, що це за схема посадки, друзі, я сама придумала так. Ой, я не хотіла так. Я хотіла трошки отак от. Він не повинен був впасти. Ось, все. Стоять. І далі закапуємо.
Я хочу посадити так, не знаю, що з цього вийде. Так от. Все. Закопую. Я сподіваюся, що все буде добре. Це ем, почала я з гарбуза бананового цього. Ось так от. Зараз добре присиплю і придавлю. Справа зроблена. Ще й на мульчу вистачило. Ось посаджено три штучки, то, що я вам казала, великі здорові. Хоккайдо вирішила тут не садити, посажу в іншому місці. А тут бананові. Вийшло раз, два, три, чотири. Ось. Декуди по два посадила, вирішила їх не роз'єдиняти, щоб не портити коріння. Нічого, тут бачите, скільки місця їм. Розплетуться у всі сторони, куди захотять, все нормально. Отак от. Я вже ходжу і брожу, і все хочу до тих томатів. І я не знаю, вам видно чи ні, воно в мене просто там позаростало трошки бур'янцем. Я вже їх походила, прополола, і все я хочу їх висадити. Але в мене немає води. Вода на отмостці. Ось, і я не натаскаюся, бо сажаю в рівчики, там треба добре заливати. Давайте я відвернуся від вітру. Там треба добре заливати, тому я не натаскаюся. Що я вирішила робити? Тут в мене посаджені огірки. Ось, да? Огірочки, огірочки, де палочки, там і огірочки. Між ними, а, як вона називається? Кукурудза. Отак от. А тут, до речі, нема кукурудзи, треба досадити. Ось, і що, і що? І тут, я думаю, біля огірочків, бачите, в мене вільна земелька, капусту висадити. Для неї треба луночки, ну, розсаду капусти. Для неї треба луночки. Луночками я натаскаюся отак от води. А в рівчики не натаскаюся, там дуже багато треба. От, так що, напевно, зараз капуста піде перша перед томатами. Хоча вона в мене ще маленька, але я вже не думаю, що вона за декілька днів дуже, дуже сильно виросте. Не думаю. Зробила рядочок, пролила його. І зараз буду сюди сіяти цю кукурудзу, яка зарекомендована, неначе як для попкорну. Вона в мене виросла, оце моя вже. В тому році я саджала, вона в мене виросла, але я її так і не спробувала. Ось. Так що зараз буду сіяти її ще раз. Хоча не впевнена, що то воно що є. Це вже в мене її багато. Ну, багато не багато, декілька цих стручочків. Тому можна на цей не хвилюватися, так побільше кидати.
Треба хоч раз попробувати з нею попкорн зробити. Воно хоч реально так чи ні. Так, дуже багато прям кинула. Позбираємо. Так. Неначе я гранат сію, такий колір. Боже ж, гранату захотілося. Отак. Зараз зробимо. Ну, не сучка. Это черри. Залишила.